Усіх вітаю на своєму каналі. Мене звати Арсеній. В цьому відео я покажу курочок, але перед початком цього відео я хочу попросити вас поставити вподобайку та підписатись на канал. Мені буде дуже приємно. Дякую вам. Значить, курочки відпочивають, бачите, сьогодні тринадцяте лютого, понеділок. Звичайний день був. А тепер тут пітьончик відпочиває. Треба його акуратненько, не розбудити його треба. А то він камеру може. Е, е, <laughs> знаєте, що може клюнути. Якщо його близько. Не зорієнтуватися. Тут курочки відпочивають, курочки молоденькі. А тим добре, під стіночку ту залізли, в оточенні всі. Бачите, всі гріють їх, бачите? Ось так. Бачите, курочки відпочивають. Десь сім курочок тут, а п'ять наверху. Але я чомусь бачу тільки чотири. Так, чотири. А раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. А, вісім. Так о, тобі там добре взагалі, я тобі кажу це відразу. Ти там під стінкою, ще під цим, і ще ось тут. Ти, тебе взагалі ніхто не чіпає, бачите? То йому все, та, та я й розумію. Та я вже все зрозумів. От, от. Навіть не бачите. Бачите, навіть не видно. Завтра чотирнадцяте лютого. Половина лютого пройде. Пів лютого. Залишиться ще половина і буде весна. Так, зараз та, е, хвилинку. Так, все, я, друзі, повернувся. Е, просто писала в телеграмі мені і все. Е, але я відео знімаю, друзі. Так, це відео буде на основний канал. Друзі, по-перше, забув саме в початку сказати. Головне, що дякую вам за шістсот п'ять підписників. Ой, вибачте, шістсот п'ять підписників. Дуже вам вдячний. Підписники, дякую вам, що підписуєтесь, друзі, що вам подобається моє відео. Дуже дякую. Якщо вам подобається моє відео, дякую вам, дуже вдячний. Тепер йдемо до шістсот сімдесяти п'яти підписників. Людей, які, може, ще підпишуться, ще сімдесят людей дізнаються і, може, ще підпишуться.
Щоб бути в курсі всього. І буде наш шістсот сімдесят п'ять, моя мрія на день народження збудеться. Взагалі-то вже більше місяця залишається. Але мій день народження, мій день народження двадцять сьомого березня. А сьогодні тринадцяте лютого, більше місяця. І навіть скажу, один місяць, один місяць, два, один місяць, два тижня залишається до мого день народження. Ось так, друзі, бачите? Не знаю, на відео, може на день народження ще буде про господарство відео і окремо відео, не знаю. І, до речі, друзі, хочу сказати вам, що наступного вівторка, тобто двадцять першого лютого, моєму каналу буде півроку. Півроку зареєструвався зразу цей аккаунт і зразу почав знімати відразу, друзі, щоб було. Спочатку не дуже йшло людям, людям дуже довго, два місяці, тільки двадцять вісім чи скільки підписників, а потім вже пішло, прогрес пішов. Розумієте? Ось так, друзі. Півроку, а на рік буде, може, прямий ефір або відео про історію мого каналу. Ще півроку треба зібрати, що буде відбуватись. Сподіваюся, все буде добре, прогрес. І я хочу сказати, що до двадцять першого, на, на, щоб на два, я хочу, моя мрія, зразу, відразу кажу, на двадцять перше серпня цього року, дві тисячі двадцять третього, ну я ж не знаю, може через двадцять років це відео будуть дивитися, за цього я кажу рік. двадцять першого серпня дві тисячі двадцять третього року, тобто цього, буде рік моєму каналу. І я хочу набрати, щоб ви подарунок мені зробили, щоб було нас тисячу. Не знаю, чи вийде, чи не вийде. Буду старатись, але якщо навіть півроку нема, вже шістсот підписників, якщо кожен місяць по сто підписників, то можна рівно тисячу, е, щоб, на, ну, як сказати, щоб рівно тисяча була, розумієте? Сподіваюсь, ви наберете. Все залежить від вас, друзі. Дякую вам за все, що ви робите для мене. Дякую вам, друзі, за перегляд. Ставте вподобайки та підписуйтесь на мій канал. До нових зустрічей. Пітюнчик спить. Пітюнчик. О, Боже.